Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми познайомимося з назвами компонентів і результату дії ділення, будемо складати і обчислювати вирази та розв'язувати задачі. Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам навіть дня не можна. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Давай усно обчислимо. Я хочу вирушити в автоподорож країною математики. Допоможи знайти дорогу. Обчисли ланцюжок прикладів. Допоможемо? Отже, постав відео на паузу і обчисли. сорок додати сім, відняти один, відняти шість, відняти сорок, додати шість, відняти три. Цікаво, а яке число отримали? Запиши його каліграфічно, рядок. Отже, в зошиті число, класна робота і рядок числа три. Ще одне усне завдання. Прочитай записи. Пригадай, як ми це робили минулого разу, постав відео на паузу і прочитай. вісімнадцять поділити на шість дорівнює трьом. двадцять чотири поділити на три дорівнює восьми. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. тридцять поділити на п'ять дорівнює шість. І тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. Числа при діленні мають свою певну назву, тож запам'ятай ці назви. Вираз шість поділити на два дорівнює трьом. шість ділене, два дільник, три частка. Вираз шість поділити на два дорівнює трьом читаємо так. Частка чисел шість і два. Ще раз звертаю твою увагу. Перше число при діленні називається ділене. Це число, яке ми ділимо на равні частини. Друге число називається дільник. Це число вказує на наскільки частин ми ділимо число. І результат називається часткою.
Прочитай вирази. шість поділити на три, де шість – це ділене, три – дільник. вісім поділити на чотири, де вісім ділене, чотири – дільник. десять поділити на два, десять ділене, два дільник. дванадцять поділити на шість, дванадцять – це ділене, шість – дільник. чотирнадцять поділити на два, чотирнадцять – це ділене, два – дільник. Письмове завдання. Я буду називати вирази, а тобі треба їх записати у зошит. Отже, перший вираз. Частка чисел двадцять сім і три. Записуй. Сума чисел двадцять сім і три. Різниця чисел двадцять сім і три. Добуток чисел двадцять сім і три. Перевіримо? Якщо не встиг, постав відео на паузу, запиши ці вирази, а потім перевіряй. Отже, частка чисел двадцять сім і три. двадцять сім поділити на три. Сума чисел двадцять сім і три. двадцять сім додати три. Різниця чисел двадцять сім і три – це двадцять сім відняти три. І добуток чисел двадцять сім і три – це двадцять сім помножити на три. А зараз трошки відпочинь, заплющ оченята, пригадай щось приємне, останнє свято або своє власне день народження. Посміхнись, глибоко вдихни, подумай про якісь веселі, теплі моменти під час цього свята. Ще раз посміхнись, вдихни, видихни і розплющуй оченята, будемо далі працювати. Розв'яжи задачку. Постав відео на паузу, прочитай уважно умову, запитання, усно розв'яжи, а потім запиши у зошит. Отже, в одній діжці п'ять літрів меду, а в іншій утричі більше, тобто у три рази більше. Скільки всього літрів меду у двох діжках?
Давай міркувати. У першій діжці ми знаємо п'ять літрів. У другій не знаємо, але нам сказали, що в ній утричі більше, тобто в три рази. Для того, щоб дізнатися, скільки меду у двох діжках, нам треба знати, скільки у другій. Тож першою дією ми дізнаємось, а скільки ж меду у другій. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять літрів. І ось вже зараз ми знаємо, що у першій діжці п'ять літрів, у другій п'ятнадцять літрів. Ми можемо знайти, скільки ж всього літрів у двох діжках. В зошиті записуємо задача номер. Перша дія п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять літрів. Це у другій діжці. А друга дія п'ять додати п'ятнадцять – двадцять літрів всього меду у двох діжках. Далі самостійна робота у друкованому зошиті. Сторінка сорок восьма, номер два. Продовжуємо працювати з друкованим зошитом. сорок восьма сторінка, номер три. Нам треба прочитати вирази і записати числами. Отже, дванадцять поділити на чотири, ділене дев'ять, дільник три, частка чисел двадцять п'ять. Постав відео на паузу і виконай це самостійно, а пізніше перевір. Отже, дванадцять поділити на чотири, ділене дев'ять, дільник три, частка чисел двадцять п'ять. Запиши вирази і обчисли їх значення. Суму чисел двадцять сім і три збільшити на двадцять сім. Від числа шістдесят відняти різницю чисел двадцять сім і три. Добуток чисел три і сім збільшити на дев'ять. До добутку чисел два і дев'ять додати число дев'ять. Постав відео на паузу, виконай це завдання. Додому працювати номер шістсот двадцять шість, шістсот двадцять сім на сто третій сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!